Вперше на каналі роблю огляд сонцезахисту від українського бренду, хоча це мій не перший досвід користування українськими SPF. Бренд Jole надіслали мені три сонцезахисти. Перший засіб для комбінованої та жирної шкіри, ось так краще вам видно. Другий засіб для нормальної та сухої шкіри. І третій засіб – крем, який підійде для всіх типів шкіри. І, звичайно, бальзам для губ із сонцезахисним фактором. Знаєте, про бальзами для губ із SPF мало хто говорить, і я, на жаль, була в їх числі. Не знаю, як у вас, але в мене під палючим сонцем шкіра на губах завжди червоніє і стає набрякшою. До слова, колаборація оплачена, але на фінальний результат та відгук це ніяк не буде впливати. Ті, хто зі мною давно, вже знають про це. Тож давайте спершу розглянемо сонцезахист для комбінованої та жирної шкіри. До слова, я маю комбіновану шкіру, яка схильна до закритих комедонів. Засіб представлений в об'ємі 50 мл, ціна 406 гривень на знижці. В складі має два стабільних хімічних фільтри нового покоління – Uvinul A та Tinosorb, старий хімічний фільтр Uvinul MC80 та фізичний фільтр оксид цинку. Не потрібно боятися комбінації старих та нових хімічних фільтрів. Так, старі хімічні фільтри мають низьку стабільність, але в комбінації з новими нові фільтри їх стабілізують. І так покращуються їхні властивості. Про SPF засоби, пояснення цих фільтрів, особливості їх використання, як наносити, як змивати і так далі. Я робила дуже багато відео. Десь тут з'являться підсказки, тому не забувайте переходити і дивитися ці відео також. У своїх відео я неодноразово наголошувала на тому, що сонцезахисний крем може з легкістю замінити вам зволожуючий крем, особливо у спекотні місяці. Давайте будемо чесними, мало кому захочеться відчувати на своєму обличчі сонцезахисний крем. Уявіть, у вас повноцінний догляд, тонер, сироватка, крем, сонцезахист, і ви ще використовуєте декоративну косметику. І ви відчуваєте ось цей шар декоративної та доглядової косметики на своєму обличчі, коли на вулиці температура 40 градусів. Не дуже. Тому в спекотні місяці можна просто пропустити якийсь етап, будь то тонізація, зволожуючий крем або, наприклад, сироватка. Тут вже кожен вирішує для себе. Добре, повертаємось до крему. В складі цього засобу можна знайти антиоксиданти, такі як вітамін С, вітамін Е, вітамін В5, ніацинамід, екстракт гамамелісу, бета-глюкан та алоє вера. Хочу додати, що Вікторія, співвласниця бренду, сказала, що основна база у всіх трьох SPF Однакова. Різниця лише в додаванні доглядових інгредієнтів. Тому в подальшому я буду озвучувати та звертати увагу саме на це. До речі, Broad Spectrum тут 30. Що таке Broad Spectrum? Це, власне, здатність самого сонцезахисту захистити шкіру від UVA та UVB променів. Можна знайти цифри SPF 15 і закінчуючи цифрами 100. Найпопулярнішими являються SPF 30 та 50, де відповідно SPF 30 захищає, тобто блокує 97% променів, а SPF 50 блокує 98% променів. По текстурі засіб нагадує легенький флюїд. Крем добре розподіляється по шкірі, очі мені не подразнював, після себе залишає такий глянцевий блиск. Якщо вам не подобається такий фініш, то можна легенько припудрити через хвилин 20 після використання або ж легенько зняти залишки серветкою. Останній спосіб я використовую в дорозі, з пудрою я не дуже люблю возитись, а ось серветки під рукою завжди маю. Цей лайфхак стосується не конкретно цих засобів, а всіх SPF в цілому. А від себе додам, у своїх відео я неодноразово наголошувала на тому, що маю спеціальний спосіб використання сонцезахисту. В чому він заключається? В тому, що ви використовуєте сонцезахист в декілька підходів, використовуючи при цьому невелику кількість засобу. Таким чином, засіб краще вбирається в шкіру і ви можете перекрити ті ділянки, які ви пропустили, наприклад, в перший чи другий раз. І таким чином ви себе вбережете від оцього неприємного та жирного блиску, який, на жаль, може часто бути після використання сонцезахисту. В цілому засіб мені сподобався. Крем має нейтральний аромат, так, є глянцевий блиск, але його можна прибрати, знову ж таки, пудрою або, наприклад, сухою серветкою. Але будьте обережні, коли ви промикаєте обличчя для того, щоб не зняти шар сонцезахисту. На офіційному сайті бренд також вказав про можливість отримання глянцевого блиску, і бренд рекомендує оновлювати сонцезахист кожних 2 години при умові активного перебування на сонці. Регулярне оновлення сонцезахисту стосується не тільки бренду Jole, а всіх сонцезахистів в цілому, тому що активне перебування на сонці на пляжі в спеку 40 градусів – це одне, а перебування в місті декілька годин на день – це зовсім інша справа. А другий засіб вже призначений для всіх типів шкіри. Об'єм 50 мл, ціна 426 гривень на знижці. Основа цього засобу така ж, як і в попереднього. Основна відмінність полягає в тому, що в кремі для всіх типів шкіри ступінь захисту вища, ніж в сонцезахисті для жирної та комбінованої шкіри. Також відчувається помітна різниця у текстурі засобу. Вона більш щільніша і нагадує вже повноцінний крем, тоді як попередній засіб був більше схожий до флюїду. Наноситься на шкіру також легко, добре розподіляється. Мені здалося, що цей засіб більше сподобається сухій шкірі, ніж жирній чи комбінованій. По відчуттям це ніби хороший живильний крем.
Так, він залишає після себе глянцевий блиск, тому я би розглянула його, якщо ви маєте суху або нормальну шкіру. І третій крем призначений для сухої та нормальної шкіри. Об'єм 50 мл, ціна 406 гривень. Ступінь захисту 30. Цей засіб буде найщільнішим по текстурі, призначений він не для мого типу шкіри і на шкірі відчувається відповідно. Має нейтральний аромат і досить добре доглядає за шкірою. Відрізняється від своїх попередників тим, що в складі має олійку мигдалю для живлення та зволоження сухої шкіри. Якщо підвести підсумок всіх трьох кремів, то різниця між ними буде мінімальною. Перші два відрізняються текстурами, третій, той, який для сухої шкіри, має більш щільнішу текстуру та олійку мигдалю в складі. Також не варто забувати, що всі вони мають різний ступінь захисту. Крем для жирної комбінованої та сухої шкіри має ступінь захисту 30. Крем для всіх типів шкіри має ступінь захисту 50, але також враховуйте, що вони мають різний ступінь захисту UVA та UVB променів. І наостанок хочу розповісти, напевно, про мій найулюбленіший засіб сьогоднішньої серії – це бальзам для вуст з SPF-фактором. Бальзам знаходиться в компактній скляній тарі, об'єм малютки 12,5 грами, ціна на знижці 250 гривень. В складі має комбінацію нових та старих фільтрів. З доглядових компонентів має олію виноградних кісточок, токоферол та сквалан. Бальзам для губ має дуже і дуже приємний запах. Власниця переживала, що смак цього бальзаму буде гірким саме через вміст фільтрів. Але офіційно заявляю, що засіб вийшов досить смачним, а точніше нейтральним. Бальзам не має жодного смаку. Бальзам взагалі не липкий, досить добре доглядає та зволожує вуста, економний у використанні. Знаєте, як його наношу? Ось так. Можливо, пізніше Jole розгляне варіант додавання ложечки або, наприклад, зробити цей бальзам у тюбіку. Це єдиний тюбік, який вам потрібен, любі мої, якщо ви розумієте, про що я. Як часто оновлювати його? Ну, використовуйте його перед виходом на вулицю, після їжі або напоїв, або ж поцілунків. Для мене цей засіб просто 5 з 5. До речі, SPF-фактор тут 50. Якщо ви шукаєте сонцезахисний бальзам для вуст, дуже раджу спробувати ось цей. Так, а тепер ви напишіть, чи користувалися ви продукцією Jole. Знаю, що після моїх відео про даний бренд багато хто спробував Jole і, судячи по відгукам, косметика вам сподобалась. Буду вдячна за підтримку цього каналу. Через деякі обставини в моєму житті зараз відео виходять не дуже часто, але я все-таки сподіваюся, що скоро я повернуся до свого звичного темпу, тому, будь ласка, не губіть мене. Дякую за підтримку цього відео та мого каналу в цілому. Найголовніше, бережіть себе та своїх рідних. Скоро побачимось!